Привіт-привіт! Мене звати Дарія Прищепа. Я вітаю вас на уроці з української мови у дев'ятому класі. Чи знаєте ви, хто був першою свійською твариною? Яка їжа є отруйною для собак? Та чи правда, що всі кішки бояться води? Про все це, а також про основні види складнопідрядного речення ми поговоримо сьогодні. Отож, розпочнімо. Як ви вже знаєте, складнопідрядним називають речення, частини якого нерівноправні за змістом та граматично, і з'єднані за допомогою сполучників підрядності або сполучних слів. Нерівноправність частин передбачає, що одна з них є залежною від іншої. Тобто від однієї до другої можна поставити запитання. За значенням складнопідрядні речення поділяються на три основні види. З означальною підрядною частиною, зі з'ясувальною підрядною частиною, з обставинною підрядною частиною. Підрядні частини відповідають на запитання другорядних членів речення. З'ясувальна підрядна частина відповідає на запитання непрямих відмінків, як і додаток. А речення, в якому від головної до залежної частини можна поставити запитання кого чого, кому чому, кого що, ким чим, називають складнопідрядним реченням із підрядним з'ясувальним. Наприклад, я б хотіла, щоб ти сьогодні зателефонувала мені раніше. Обставинна підрядна частина відповідає на ті ж запитання, що й обставина. Пригадаймо їх. Як, де, коли, куди, чому, з якою метою, подібно до чого тощо. Коли сідає сонце, Поділ стає по-особливому чарівним. Поділ стає по-особливому чарівним коли? Питання обставини часу. Відповідь знаходимо в підрядній частині речення «коли сідає сонце». Таке речення буде складнопідрядним із підрядним обставинним. Залишається складнопідрядне речення з підрядним означальним. І як ви вже розумієте, залежна частина цього речення відповідає на запитання який, яка, яке, які. Я бачив на небі зірки, що тонули у хмарах. Означальні та з'ясувальні підрядні частини пояснюють слово або словосполучення з головної частини, а обставинні пояснюють усе речення. Порівняймо. Ти не бачив книжку, яка лежала на кухонному столі?
Шум моря стає чутним, якщо під'їхати ближче до набережної. Ти не бачив книжку яку саме, яка лежала на кухонному столі? Означальна частина в цьому реченні пояснює додаток – книжку. Шум моря стає чутним за якої умови? Якщо під'їхати до набережної. Зверніть увагу, якщо поставити запитання тільки від присудка стає чутним, то не буде зрозуміло, що саме чутно. Отже, підрядна частина пояснює повністю зміст головної. Попрактикуймося. Нашим завданням буде визначити вид складнопідрядних речень. Будьте уважними та зосередженими. Речення перше. Вчені припускають, що першою свійською твариною став дикий вовк, приручений стародавніми людьми в незапам'ятні часи. Яке питання правильно поставити від головної частини, щоб інша частина була відповіддю на це запитання? Вчені припускають. Що ж вони припускають? Відповідь, що першою свійською твариною став дикий вовк. І це, звичайно, складнопідрядне речення з підрядним з'ясувальним, оскільки залежна частина відповідає на запитання додатка. Працюємо далі. Щурів не рекомендують тримати поодинці, адже без компанії собі подібних вони марніють і сумують. Спробуйте спочатку самостійно поставити запитання від головної до залежної частини. Чому щурів не рекомендують тримати поодинці? Адже без компанії собі подібних вони марніють і сумують. Підрядна частина пояснює причину того, чому щурам потрібна компанія. На запитання «чому» відповідає обставина. Отже, і речення буде складнопідрядним обставинним. Наступний факт, чесно кажучи, мене здивував. Третє речення. У дев'ятнадцятому столітті художник Стефан Ганеке на знак подяки своїм п'яти лабрадорам, які допомогли йому перемогти важку хворобу, побудував першу у світі церкву для собак. Зверніть увагу, що в цьому реченні підрядна частина знаходиться всередині головної. Стефан Ганеке побудував першу у світі церкву для собак. Яких саме собак? Які допомогли йому перемогти важку хворобу. Від головної до залежної частини ставимо питання означення. Відповідне речення – це складно підрядне з підрядним означальним. Четверте речення. Собакам протипоказана їжа, в якій міститься шоколад, цукерки, шматочок торта тощо. Для них шоколад є отрутою і може викликати дуже сильне отруєння. Цікаво, чи не так?
А от мені дуже цікаво, чи ви здогадалися, який це вид складнопідрядного речення. Означальне складнопідрядне речення, звичайно. Оскільки від головної частини собакам протипоказана їжа до підрядної, в якій міститься шоколад, ми можемо поставити запитання означення «Яка саме їжа?». П'яте речення. Вважають, що кішки бояться води. Ця думка помилкова, тому що тварини породи турецький ван люблять водні процедури. А цей цікавий факт передається двома складнопідрядними реченнями. Розберімо для початку перше речення. Вважають, що кішки бояться води. Вважають, що? Нам хочеться це з'ясувати, правда? Що кішки бояться води. На питання непрямих відмінків відповідає з'ясувальна підрядна частина. А речення «ця думка помилкова, тому що тварини породи турецький ван люблять водні процедури» є складнопідрядним реченням з підрядним обставинним, адже відповідає на запитання «чому?», зазначаючи причину. Ще кілька речень. Шосте. Якщо потомству рибок загрожує небезпека, батьки ховають їх у роті. Батьки ховають їх у роті за якої умови? Якщо потомству рибок загрожує небезпека. Складнопідрядне речення з підрядним обставинним. І останнє речення, сьоме. У стародавньому Китаї вивели породу пекінесів, яких у давні часи вважали декоративними собаками. Підрядна частина в цьому реченні пояснює слово пекінесів. У стародавньому Китаї вивели породу пекінесів. Яких пекінесів? Яких у давні часи вважали декоративними собаками. А ми вже знаємо, що на питання означення відповідає підрядне означальне. Тому можна зробити висновок. Це речення є складнопідрядним із підрядним означальним. Для того, щоб закріпити вивчений матеріал, не забудьте попрацювати з конспектом та виконати завдання для самоперевірки. У вас обов'язково усе вийде. З вами була Дарія Прищепа, викладачка української мови. До нових зустрічей!